È mio.
Цей день має бути дуже особливим. Уперше за довгих тридцять шість років Сергій Лифар їде до рідного Києва, звідки сімнадцятирічним хлопцем він втік до Парижа, коли більшовики захопили місто. Валізи зібрані. У листі танцівник отримує особисте підтвердження про дозвіл на в'їзд від посла Радянського Союзу у Франції Сергія Виноградова. Коли Лифар переступає поріг паризького аеропорту, його серце ледь не вистрибує з грудей від хвилювання й передчуття. Його найзаповітніша мрія от-от здійсниться. Це не приватна поїздка. Лифар очолює балетну трупу Паризької опери під час їхніх перших гастролей до Радянського Союзу. У програмі одинадцять з тринадцяти балетів його. Лифарю аплодували у найкращих театрах світу. Нарешті почути оплески він зможе і в стінах Київського театру, показавши рідному місту усе, чого він зміг досягти. Із малоосвіченого танцівника-самоука він доріс до провідного артиста світу. До поїздки балетмейстер готувався з кропітким завзяттям.
Messieurs, nous sommes très pressés. Laissez-nous passer, s'il vous plaît.
Одна з найталановитіших балерин Івет Шовіре навіть перервала своє перебування в Америці задля цих гастролей. Саме вона в аеропорту помічає раптове зникнення керівника трупи. Серед усіх, хто піднімався трапом в літак, його немає. Занепокоївшись, Івет повертається. Вона бачить, що Сержа Лифаря затримала поліція.
Monsieur, qu'est-ce qui se passe? Monsieur Lifar est en retard pour son avion.
Je suis désolé, mademoiselle, mais nous ne pouvons pas laisser entrer monsieur Lifar.
Mais c'est le chef d'équipe. Nous avons l'autorisation du ministère des Affaires étrangères.
Désolé, mademoiselle.
Міжнародній зірці балету відмовляють у посадці. Причиною називають непорядок з паспортом. Даремно він схвильовано намагається щось довести, показуючи візу та апелюючи до листа посла, його ніби не чують. Івет велять повертатися і займати своє місце. Ошелешений і розбитий Лифар дивиться, як літак здіймається високо в небо до його омріяної батьківщини, без нього.
Це був тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, так звана пора хрущовської відлиги. Мабуть, наївно було думати, що керівництво Радянського Союзу допустить перші гастролі національної трупи французького балету на чолі з радянським втікачем. Ви слухаєте подкаст Back to the Roots на Українській правді. Мене звати Анна Лодигіна. Я журналістка і дослідниця. Останні роки я вивчаю історії видатних українців, яких у світі та й в Україні часто вважають росіянами. Завдяки потужній пропаганді, якою Росія займається багато, багато, багато років. Цей подкаст лише одна зі спроб повернути імена видатних музикантів, танцівників, художників, науковців Україні. Адже усвідомивши у першу чергу вдома Іллю Рєпіна, Варвару Каринську, Сергія Корольова та інших своїми, нам буде легше розповідати про них від свого імені на світову аудиторію. І розповідати ми маємо не тільки про їхні досягнення, а й про те, що спочатку Росія намагалася їх знищити, зламати, як вона це робила з тисячами інших українських митців, а потім зухвало привласнила їх собі. Одним з тих, кому вдалося втекти з Радянського Союзу та здобути всесвітню славу артиста, був Сергій Лифар. За життя колеги називали його богом танцю. Перед його талантом схиляли голову усі – від короля Британії Георга шостого, батька Єлизавети другої, та президента Франції Шарля де Голля до Коко Шанель та Пабло Пікассо. Та незважаючи на світове визнання, серце Лифаря не мало спокою, тому що понад усе він мріяв повернутися додому, до Києва. Як він писав, міста садів і церков на березі спокійної ріки, любимого ним, як у найкращі часи, так і в лихоліття, батьківщини, яка перетворилася на тюрму. Попри режим, який перетворив його домівку у тюрму, а дитинство на квест з виживання, і який досі тримав у заручниках країну, Лифар з усіх сил прагнув доторкнутися до Києва. Він готовий був віддати ледь не всі свої скарби за можливість залишити там краплину своєї творчості. Але країна рад не пробачає втікачів. Щоб бодай трішки уявити світ, з якого підлітком втік Сергій, давайте на коротку мить перенесемося до Києва на сто п'ять років тому. Обережно, далі ви можете почути звуки вибухів.
Це був один з тих спекотних літніх серпневих днів, коли у невитривалих паморочиться голова від задухи, розжареного асфальту, бруківки й пилюки. Вулицями міста через Поділ до річкового вокзалу йдуть каравани возів, запряжених кіньми. Усі навантажені награбованим майном, яке більшовики відняли у киян і до відходу з міста намагаються вивезти пароплавами й човнами. Чого тут тільки немає. Швейні машинки, мішки з сіллю, меблі, шуби, ложки, прикраси, білизна. Роки йдуть, а потреба у чужому спідньому в росіян не зникає. Частина цих речей належить розстріляним жертвам, яких змушували перед загибелю роздягатися, щоб ті не заляпали кров'ю плаття й чоботи. Без потреби на вулицю ніхто з місцевих не висовується. Усі сидять по домівках, мов миші. Більше за домашні нічні обшуки люди бояться ув'язнення, і за стінок Ч К, як правило, вибратися можна тільки з кулею у скроні. Як і награбоване майно, частину полонених евакуйовують теж через Дніпро. Ситуація на фронті повністю закрила інші шляхи. На річковому вокзалі метушня і ґвалт. Усі, хто намагається втекти або прорватися до ув'язненого, розстрілюють без попередження. Інших арештованих, закритих у відділках Ч К, вбивають у дворах та підвалах, замітаючи за собою сліди, свідків та документи. У цей час під пекучим сонцем, під грім артилерійської канонади, разом з мобілізованими вихованцями восьмої гімназії, чотирнадцятирічний Сергій Лифар копає шанці. На підступах до вузлової станції Дарниця у поті чола, проти волі, але водночас у трепетному очікуванні звільнення від червоного терору, хлопці без перестанку працюють лопатами з приставленою охороною червоноармійських багнетів. Відпочити цієї ночі було неможливо. Покидаючи Київ, більшовики з Дніпра обстрілювали місто, руйнуючи будинки. Вибухи не стихали. На жаль, картина знайома киянам багатьох поколінь. Щойно стрілянина припинилася і місто покинув останній більшовик, до Лифаря захеканий вривається товариш з гімназії.
Прокидайся, Лифар! Ходімо мерщій до Ч К рятувати, якщо ще не пізно.
Хлопці щодуху біжать до однієї з катівень, в якій сподіваються знайти живого товариша, та бачать спотворені та ще теплі тіла. Одні кинуті абияк, інші абияк закопані. А між них метаються живі, які прийшли шукати рідних та друзів серед закатованих.
Таких голосінь, таких істерик, таких лементів я ніколи не чув і найпевніше ніколи не почую. Всім нам хотілося пошвидше покинути це страшне місце і покинути минуле, забути його.
Наступного дня Київ зайняли підрозділи добровольчої армії. Загалом за понад два роки визвольних змагань влада у місті змінювалася чотирнадцять разів, аж поки повністю не була взята під контроль більшовиками, які і перетворили країну на тюрму. Під час цих кривавих заворушень у власному маєтку була вбита бабуся Сергія, яка не хотіла покидати свій дім на Київщині. Між цим світом і тим, що чекав на Лифаря вже зовсім скоро, і про який він сам не міг навіть мріяти, глибока прірва. Та навіть під світлом софітів він не зможе забути про жахи свого дитинства. Не зможе він забути і про радісні дні, які тішили його серце в еміграції. У паризькому архіві племінниці Лифаря Єлени збереглася світлина, якій приблизно сто двадцять два роки. На ній зображено молоде українське подружжя. Чоловік із щільною бородою у мундирі чиновника сидить на стільці, а біля нього дівчина у народному строї, вишитій сорочці, запасці, корсетці, з рясним намистом навколо шиї і у вінку з довгими стрічками. Це батьки Сергія, Михайло та Софія Лифарі. Батько танцівника походив з Великої Мотовилівки на Київщині. Він працював помічником лісничого. Мама Софія теж походила з Київщини. Вона не працювала, займалася вихованням чотирьох дітей, які народилися один за одним. Достеменно невідомо, у селі Пирогів чи у Віті Литовській народилася третя дитина подружжя, хлопчика назвали Сергієм. Літні канікули, різдвяні свята й Великдень родина проводила у Канівському повіті в маєтку діда Василя Марченка.
З яким нетерпінням я чекав, коли ряджені прийдуть у нашу садибу славити Христа і колядувати, який несамовитий захват викликали в мене і страшна коза, що вистукувала своїм червоним дерев'яним язиком, і різнокольорові паперові зірки з ліхтарем усередині, і пронизані наскрізь древнім сонячним культом пісні з незрозумілими часто повторюваними словами, що заворожували та приводили мене у трепетне хвилювання.
Свої спогади про дитинство Лифар залишив у автобіографічній книзі «Роки жнив». У ній вже уславлений балетмейстер згадує, як дід часто збирав біля себе онуків та розповідав про чубатих запорожців, які носилися Чорним морем у вутлих чайках, грабували турецькі береги, ходили степом на кримських татар та разом з військом Яна Собеського громили під Віднем полчища Сулеймана Величного.
Бачив я у дитинстві і пожовклі вицвілі грамоти із восковими печатками, які лифарям дали українські гетьмани і кошові отамани великого війська Запорозького.
У запорозьких козаків, а також в індіанців, Лифар грав на піщанім Дніпровім острові з друзями-гімназистами. Також співав у хорі Софійського собору і вчився в консерваторії у класі роялю. В голодні роки визвольних змагань рояль довелося обміняти у селян на десять мішків харчів. На хліб, картоплю, борошно та сало пішли інші родинні цінності – срібні канделябри, простирадла з тонкої голландської тканини, меблі та фарфорові сервізи. Немає жодних сумнівів, що за походженням Лифарі українці. Водночас формування як Сергія, так і його батьків відбувалося у часи, коли Україна не мала власної державності. Звідси суперечливі факти біографії, як от захоплення творчістю Пушкіна, якого донедавна вивчали у школі і ми з вами, або повторення російського наративу про «Київ – мать городов русских». Ким себе вважав сам танцівник? Запитаємо у дослідниці його спадщини, керівниці філії музею Сержа Лифаря Наталії Білоус. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, більше про історичний контекст, на який припало дитинство та юність Сергія Лифаря в Києві.
Ну, почнемо з того, що Серж Лифар народився в такий історичний момент. Він народився тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли відбувалася перша російська революція, коли селяни палили маєтки, коли відбувалось дуже багато політичних таких процесів цікавих. Він народився в українській родині, а людина, те, що вона чує, якою мовою вона чує в дитинстві пісні, оце, власне, формує ідентичність. І це абсолютно співпадає, да, у дідовому селі, у маєтку, коли він чув українські пісні, колядки, щедрівки, всі ці ритуали, яких було дуже багато, які ми від них залишилися уламки якісь, так? Тобто ми навіть не можемо уявити, яка це була сильна культура. І абсолютно це була і хореографічна, танцювальна культура, національна. А з іншого боку, ми маємо ніби дві такі паралельні реальності, так, культурно-національні. Тато російськомовний був, мама була, дід, ми читаємо листи дідуся, Вони теж, він пише російською, тобто вони спілкувалися російською, тому що це так було прийнято. Це було прийнято у родинах київських або освічених сільських родинах. Київ у цей період – це був монархічне імперське місто. Тобто були острівці національно, були родини свідомі, були родини, з яких потім проросли люди, які в період визвольних змагань дуже багато робили. Але в більшості своїй тут е, ця політика русифікації, монархізації, імперіалізації, якоїсь завгодно, вона не пройшла даром, бо дійсно це був оплот. Та сама гімназія Олександрівська імператорська, в якій Лифар вчився спочатку підготовчий клас, це була зразкова імператорська гімназія, тобто це був такі, коли приїжджав імператор, його туди вели. Тобто, які національне тут? Київ був головним містом юго-западного края. Тобто це був такий план перетворення Києва на зручний імперський конструкт, так би мовити. Національний дух, він, звісно, був в селі. Місто, воно мало трошки іншу ідентичність. Крім того, була велика кількість поляків, хоч з ними ж теж боролися, зрозуміло, причин Росія. Росіян було переселене, які переселені були сюди спеціально цілими родинами, і займали вони кращі посади, чиновництво все було російське. Зрештою, Лифар був досить юному віці, коли ці ідеї національного вони тут формувалися. Якщо це була родина якихось людей, усвідомлених українців, то це одне. В цій родині це не стояло пріоритетом. Вони були українці так по крові, так вони дотримувались звичаїв, вони розуміли мову, вони любили свій, свій народ, свою культуру, саме як сільську, національну на такому рівні. А до якихось вищих проявів політичних, там, не знаю, яких ідеологічних, так, ця родина не була в цьому.
Хто знає, як склалося б життя Лифаря, якби одного дня гімназист-колега не запропонував йому подивитися на красивих дівчат у балетній київській студії Броніслави Ніжинської. Давайте зазирнемо туди і ми. Заплющіть очі і уявіть Київський оперний театр понад сто років тому він виглядав так само, як і сьогодні. Прикрашений ліпниною напівовальний фасад, строгі глибокі арки здіймають міцну будівлю у висоту. Школа руху Ніжинської знаходиться он там, через дорогу, в старенькій будівлі навпроти. У залитій сонцем великій кімнаті хлопці й дівчата вправляються у складних комбінаціях, схожих на пластичні вправи в греко-римському стилі. Вони зовсім не схожі на сучасних артистів балету. Ніяких пуантів, трико й спідниць. Усі учні вбрані по фізкультурному – майки та короткі шорти. Замість балеток – сандалі. Не було й класичного екзерсису біля станка.
Композиції Шопена, Шумана та граційна пластичність, з якою тіла танцівників рухалися у ритмі з музикою, справляли магнетично чарівливе враження. Відірватися очима було неможливо, і Лифар не відривався. Він стояв збоку, схвильований, радісний, відчуваючи, як гучно стукотить і колотиться серце.
Я став танцівником, ще не вміючи танцювати, ще не знаючи танцювальної техніки. Але я знав, що опаную її, і що ніщо, жодні перепони не зупинять мене на цьому шляху.
Сергія не зупинила відмова Ніжинської брати його в учні, не зупинив її вирок горб щодо постави, не зупинив і вік, адже на момент сцени, яку ми щойно спостерігали, Лифарю було вже шістнадцять років. Для танцівника-початківця це вже запізно. Але що найголовніше, його не зупинив колючий дріт, який відділяв радянську Україну від Європи, і кожен, хто наважувався перебратися через нього, ризикував життям. Коли Ніжинська емігрувала до Парижа, її безперспективний учень протягом п'ятнадцяти місяців щодня самостійно відпрацьовував балетні па в Києві. Щось підказувало Лифарю. Його усамітнення з танцем недаремне. І він був правий. З Європи прийшла телеграма від Ніжинської. Танцівниця викликала в Монте-Карло п'ятьох найкращих, найталановитіших учнів до трупи Сергія Дягілєва «Російські балети». Звісно, Лифаря ніхто не обрав. Але чи то вмовляння самого хлопця, чи слово, яке за нього замовила інша учениця Нюся, дівчина знала про таємні заняття Сергія. Врешті саме Лифарю випав щасливий квиток. Рідні не розуміли його захоплення танцями, та водночас раділи. Скоро їхній Сергунчик опиниться у вільному світі. Знаю, ніколи тебе більше не побачу, але, можливо, хоча б у тебе буде справжнє життя, повторювала знову і знову його мати. На порозі їхнього будинку на Іринінській вона довго крізь сльози востаннє дивилася на свого сина, ніби намагаючись закарбувати його обличчя в собі. Материнське серце завжди має рацію. Більше вони ніколи не побачаться.
Завдяки провіднику холодної грудневої ночі тисяча дев'ятсот двадцять другого року Сергій спочатку на санях, запряжених кіньми, а потім поповзом по снігу пробирається через кордон до майбутньої слави, яка на нього там чекала. Через майже сорок років Лифар вперше і востаннє повернеться до Києва. Пам'ятаєте, як йому відмовили у посадці на літак? Неочікувано через три роки після цього Міністерство культури Франції делегує Сергія до Радянського Союзу на запрошення уряду. Спочатку він мав прилетіти в Москву з нагоди двохсотріччя Большого театру, а вже звідти міг дістатися рідного міста. Київ суттєво відрізнявся від його дитячих спогадів. Місто було зруйноване під час Другої світової і виглядало інакшим. Лифар ходив в оперний театр, зустрічався з місцевою публікою, гуляв містом і, звісно, відшукав на Байковому кладовищі могили батьків. Впавши біля них навколішки, він сказав.
Це я, ваш Сергій, ваш Сергунчик. Я танцював у всьому світі, але ви, найближчі люди, ніколи цього не бачили. І все ж я ваш син.
Сергій взяв по жмені землі з кожної могили. Його цивільна дружина Лілан пообіцяла, що кине її на його труну, коли прийде час. Лифар пробув в Києві кілька днів. В його архіві дослідниці спадщини танцівника Наталії Білоус вдалося знайти кілька цікавих зафіксованих спогадів.
Він говорить про те, що відразу до нього прийшли в гості невідомі люди і принесли йому предмети з його родини. Там документи цікаві, тобто його особисті речі. Ці невідомі люди, це були, насправді, він знав, і це прізвище, це були пов'язані з його, з другою дружиною його батька люди, тому що мама рано померла, що тато був другий одружений. І ці прізвища ми знаємо, ми знаємо, що це за люди. Але знов-таки, це питання цензури. Він пише, це незнайомі люди, тому що він був хто такий? Він був емігрант, він був чужою абсолютною людиною, зрадник. І його так десь і сприймала частина людей. Офіційно його мали сприймати саме так.
А неофіційно люди запам'ятали про цей його приїзд, і він говорив, що його сприймали дуже з великою теплотою, тому що всім цікаво було подивитися на цього чоловіка, який поїхав з Києва і досяг настільки великих висот. Він з ними знайомиться, він ходить вечорами сюди на день чи два, скільки він тут був, він ходив на прем'єри, він зустрічався з місцевими, і він познайомився тут з Віктором Гонтарем, це був тодішній директор театру опери і балету. А відразу Лифаря був до нього інтерес, тому що Гонтар був зятем Хрущовим, і він, напевно, сподівався, що він зможе вплинути таким чином, і Лифар зможе зробити свої постановки у театрі, нашому театрі опери і балету, і в Москві. Раніше скрізь в пострадянському лифарознавстві йшлося про те, що він хотів поставити у Москві. Про Київ не йшлося. Але я бачу, що по документам, яких вже ми виявляли, з якими ми працюємо, видно, що підтверджує він в своїх нотатках, у листах Лифар про те, що в Києві він хотів це ж поставити. І у листуванні з Гонтарем теж йдеться про те, що Лифар хотів поставити тут, у нас у Києві, свої балети.
Двадцять років Лифар вів переписку з чиновниками Радянського Союзу, готовий виміняти на цю можливість свої колекційні скарби. Наприклад, Лифар володів десятьма листами Пушкіна, за які в Америці йому пропонували мільйон доларів. Куплені у російських емігрантів артефакти він хотів використати як обмінний фонд. Та Радянському Союзу цінні скарби потрібні були або без Лифаря, або ніяк. Серце Лифаря зупинилося за шість років до здобуття Україною незалежності. У передсмертній записці до дружини він підписався «Серж із Києва. Українець до кінця». За бажанням танцівника на його могильній плиті теж викарбували «Серж Лифар з Києва». На цьому можна було б поставити крапку, але ж ми з вами маємо справу із сусідом, який хоче заграбастати все найкраще собі. У пригоді стало ім'я видатного танцівника, якого за життя Росія не раз намагалася зламати. А що? Лифар говорив російською мовою, захоплювався Толстоєвськими, збирав цінні артефакти російської культури, ще й кар'єру почав у трупі російські балети. Все ніби сходиться. Тільки не згадується у російській пропаганді те, що тих, хто говорив українською, більшовики час від часу кидали у підвал Ч К. До цього кілька десятиліть діяли Емський указ і Валуйський циркуляр, які забороняли все українське – книговидання, театри, музику. Не згадується також, що Лифар цитував Шевченка, у Парижі поставив балет на Дніпрі, у приватних архівах є його знімки у вишитій сорочці, не кажуть і про те, що його автобіографічні твори та листи самоцензуровані ним самим з міркувань безпеки, адже у Києві залишилися його рідні. Уже у часи незалежності стало відомо про справу артистів. У ній є дані про стеження за всією родиною Лифаря. Ще відомий на увесь світ танцівник підтримував зв'язок з очільником Київського театру та супроводжував трупу українських артистів під час їхніх гастролей у Франції. Кульмінацією його захопливого життя могли стати балети, які він поставив би на київській сцені оперного театру. Йому аплодував увесь світ, але Радянський Союз зробив усе, щоб він так і не почув омріяні оплески вдома. І ми, трішки осиротілі, так і залишилися позбавлені цього унікального культурного досвіду. Дякую, що слухали Back to the Roots на «Українській правді». Якщо вам подобається наш проект, розкажіть про нього друзям, щоб ще більше людей дізналися історії наших неймовірних митців, якими захоплюється світ, а Росія намагається привласнити собі. Подкаст створений за підтримки від Nova Fellowship Ukraine.